Колись в мене в дитинстві подарувала мама подарунок, я був дуже щасливий, бо це було лего, яке я дуже сильно хотів.
Е, Взагалі, ви робите подарунки?
Так, деколи роблю мамі, татові, просто прикольно, щоб їм було. Дарую якісь подарунки з різних міст, де буваю.
Чи любите ви робити сюрпризи
Е, да, люблю я сьогодні купила квіти. На день народження йду.
з особливими?
Може навіть бути несподіванка на любому кроці. От я навіть недавно, от навіть вчора, от бачиш, пальці забила. І я не знаю, як так сталося.
Ну, це, мабуть, з того не дуже приємного.
Ну, як сказати, я водночас не буду писати нічого. Приємно те, що я маю трьох друзів, з якими я провела доволі хороший день.
Що приємного ви робили своїм друзям, що вони е, дійсно запам'ятають, можливо, це на все життя?
Подарунки їм е, в дванадцять ночі приходити додому і вітати їх.
Яка реакція зазвичай?
Реакція більшості батьків, те, що вони не ожидали цього нікого, те, що в дванадцять ночі їм постукають в двері і скажуть: а ми ваш, хочемо вашим дочку або сину.